Я готовий участвувати в будь-яких переговорах, тому що, ви знаєте, ми маємо врахувати тільки одне. Ми глибокий тил нашої батьківщини. Ми знаходимося на західних кордонах. У нас тут дуже багато національностей. У нас тут всі погляди приковані до нас. Тому що завжди говорили, що Закарпаття – це от такий націоналістичний край, от все, от вони такі. Дивіться, що сталося. Вся Європа, весь світ прикований до нас. Це на руку Росії. Тероризм, який би він не був, в цивілізованому світі карається лише одним єдиним способом. Іншим нема. Нас не зрозуміють в світі. Вони запитають, для чого ми вам даємо зброю. Що це відбувається в глибокому тилу? За тисячі кілометрів від бойових дій використовується зброя, яка потрібна бійцям на передовій. Машини, оця одежа. Ми збирали від себе, від своїх дітей відривали гроші для того, щоб одіти наші батальйони пограничників, міліціонерів, які йшли на передову. Це дуже важливо. Я хочу іще раз підкреслити, я от, стосовно наших міліціонерів, вони молодці. Я вам чесно кажу, тут, тут би кожен задумався, не знаючи, що там відбувається, не знаючи, яке там озброєння, вони виступили практично з малою кількістю зброї, малим, малою кількістю особового складу. І не попали під військовий обстріл, тобто під загально бойова зброя, гранатомети. Там постраждали люди. Вони молодці. Я кажу, це максимально треба підняти, опиратися на громадськість. Ми патріоти своєї землі. Тут закопаний мій дідо, баба, мати, отець, всі. Я патріот. А ті люди, які прийшли тепер на Майдан, вони наші по-закарпатськи, я звернувся до них, там капелани стояли. Я сказав, прочитай «Отче наш». Гімн я вмію співати. Прочитай «Отче наш». Він очі пустив, пішов, а каже він мені, що він тут, свій. Він не свій, він чужий. Ми самі тут розберемося. Но люди з зброєю, з важкою зброєю, військовою, не мають права бути у нас на нашій землі. Не мають права бути під будь-якими гаслами. Вони йдуть під патріотичними гаслами. Це люди, правий сектор, це люди, яких ми поважаємо. У мене там брат, сестра, всі там. Я єдиний, який бачить через призму їхніх вчинків, що відбувається в нас в Закарпатті. Я не розумію цього. Вони не підпорядковані Ярошу. Олександр Сачко зробив якісь заяви. Вони багато разів відхрещувалися. У нас розстріляли міліціонера, якщо ви знаєте, в місті в Ужгороді. Раніше за такі речі що робили? Карали жорстоко, розстрілом. На сьогоднішній день людину випустили. Це наше правосуддя. Це правильно. І суспільство прийняло це. Я нічого не говорю, можливо, треба розібратися завжди, які є мотиви у людей. Ну, але треба знаходити діалог, а не зброєю. Бо зброя має наслідки. І тому, якщо ми цивілізоване суспільство, то давайте попробуємо знайти якісь рішення. Рішення правильне, максимально оприлюднювати через засоби масової інформації, залучити громадськість, залучити польових командирів, таких як Семен Семенченко, який дійсно це людина, велика людина.
Да? От він був, ми, ми мали можливість познайомитися. От таких людей з передової, бо вони не розуміють, їхні сім'ї залишаються в тилу. Хто їх захищати буде, коли починається в другій частині країни війна? Ну, тобто якісь бойові дії, які можуть привести до якогось протистояння громадянського. Ви розумієте? От що небезпечно, який імідж України, що ми покажемо світові, яку картинку?
Так.